Друзі, усіх вітаємо.
Друзі, вітаємо! Сьогодні у нас таке відеоісторія. Це на емоціях. Сьогодні подзвонила людина, каже, хочу приїхати, подивитися на мотоцикл Suzuki Bandit 1250 FI. Оцей мотоцикл, ну, без проблем. Ми сказали, приїжджайте, приїхала, подивилася, проїхалась, прокатнулася. Каже, ну реально мотоцикл класний. 6 тисяч пробігу, кофри. Тут ще кофри є бокові, ми їх зняли. Все влаштовує, все супер, все клас. Коштує 8,5. Можу запропонувати 6,5. Як вам таке? Ну от, чесно, мене це вже просто от все, просто в голові якийсь дисонанс, ступор, все, мене прям аж клине, я не знаю, як відповідати. От коли кажуть, 8,5 коштує, це зі знижкою, це все. І, до речі, спочатку питає, каже, ну а що по ціні? Я кажу, ціна остаточна, все, ні долара не можу уступити. Він каже, ну можу запропонувати і 6,5. Кажу, ні. Він каже, ну ти телефон запиши. Я кажу, я записувати навіть не буду. Він продовжує, каже, ну там в Києві такий самий мотоцикл. Я слухаю, дивлюсь, така пауза. Він каже, ну такий самий, але кофрів нема. Я далі слухаю, ну просто цікаво. Він каже, ну тільки там пробігу 60 тисяч. Я такий сразу пам'ятаю слова Сашка. Сашка, як ти завжди кажеш?
Ну, я так не пробував, але я вважаю, що така є думка. Це як є 18-річну або 60-річну дівчину. Ну, результат один і той самий буде, але я вважаю, емоції остаточно будуть різні. І враження.
Точно такого не було?
Точно. Крест даю.
Я слухаю далі. Він каже, ну от можете подивитися. Ну, чесно, ми ніколи не дивимося. От реально ніколи. Але він уїхав і мені реально стало цікаво. От просто стало цікаво. До речі, зараз часу у нас досталь. Ну, відкрив інтернет, дивлюсь, знаходжу цей мотоцикл. Дійсно є такий мотоцикл. Дійсно, ну він каже, такий самий, але коштує 5 тисяч. Дійсно коштує 5 тисяч. Але починаю дивитися і, ну, чесно, от я розумію, що оце усі відео, до речі, я вважаю, що він, скоріш за все, дивився наше відео, тому що на сайт заходив, дивився цей мотоцикл, а там під кожним мотоциклом вниз, якщо ви спускаєтесь, там є відео. І на кожному відео ми пояснюємо, розказуємо, але все це, знаєте, то, що пояснюємо, це все таке, знаєте. І я не знаю, навіщо от люди там часто кажуть, там, він теж, до речі, так казав, він каже, я ще прийду там з якимсь спеціалістом. Навіщо спеціаліст? Ну, чесно, ну, от просто от знайшов цю об'яву, от просто от Оцей мотоцикл. Я не буду показувати, що це за мотоцикл, хто його, де, що, як.
Ну, він навіть в такому самому кольорі. І також з АБСом.
Так. Так. Ну, до речі, от знаєте, от я от вважаю, що коли продавець продає мотоцикли, багато мотоциклів, і коли є мотоцикл, котрий просто сфотканий біля стінки, от просто стінка, і 9 фотографій, 3 з яких це фото просто покришок. Знаєте, це, скоріш за все, от все, що було саме гарне, от сфоткали. От раз покришка, два покришка і скло. Все. От пофоткали, на цьому все. Тому що от там, от, де він стоїть під стінкою з тої сторони, ну, якщо хтось захоче, то він це побачить. Зараз покажу вам. Можна? Просто от фрагмент. Як це? Це просто, знаєте, як це називається? Це газетку підстелили отак от.
Я це називаю секрети лісоруба.
І просто з балончика так клац-клац-клац підкрасили.
Ось так от. Затулили, покрасили.
Покрасили. Далі там завжди на кожному відео кажемо, от кришка. Кришка повинна бути матовою. Кришка повинна бути матовою. Отут прокладочка, оце бовтики, все. Ну, тут ясне діло, що тут воно все, з якого боку не подивись, воно все глянцеве. От. Так, глянцеве. Отут от глянцеве. Далі дивимося. От тут 60 тисяч пробігу. Так, в нас 6 тисяч пробігу. Тут сумніву ні в кого не визиває. Але от бачите, є якісь подряпинки. Ну, тому що це нереально так їздити, щоб ногами ніяк нічого не ну, я не знаю, як так зробити. А от в них якось цікаво так виходить, але тут дивишся, тут все, ну, зовсім, ну, нема нічого. Тобто от трубу тут полірували, переполірували, тут воно все, отут от воно, ну, то,
Ну, вона, в принципі, no name і не оригінально.
да, ну то таке, ладно. Ну, чесно, знаєте, тут є ще дуже багато сумнівів, там, от, ну, то знаєте, я от то, що я бачу, от то, що 100% то, що я бачу, от бачите, от як повинно бути, от бачите, як повинно бути. То, що я завжди кажу.
Ну, я думаю, вважаю, можна довго ще демагогію розводити щодо цього.
Так. От. Так що, друзі, кого цікавить, якщо хочете, пишіть в коментах. Якщо хочете, ми цю рубрику, ну, просто це може не зовсім якось так воно красиво, але, ну, можемо, чесно, от саме такий яркий примір – це круїзери. От круїзери в нас от Dragstar 400, Honda Shadow 400, Suzuki Intruder 400, Kawasaki Vulcan. Оце самі такі яркі приміри. Отам от можна просто таке показувати. Ну, я то, що там продається, це просто от.
Якщо, я думаю, можна так, да? Якщо вам цікаво, кидайте нам силочку, а ми якийсь там цікавий Франкенштейн знайдемо і розберемо по полках. Зможемо таке?
Та взагалі без проблем. Все, друзі. Напишіть, до речі, в коментах, як ви вважаєте, це справедливо чи ні? От якщо цей мотоцикл коштує 8,5, а от той 5, який краще купити? І чи нормально це казати, ну такий самий мотоцикл, ну продай цей так само, як той. Це норм чи не норм? Напишіть в коментах. Все, друзі. Всіх обняв.
Всім пока. Всім гарного настрою і гарних вихідних.